Доброго дня! Мене звати Лілія, я рада знов привітати вас на моєму каналі. І сьогодні у нас з вами буде таро-прогноз для знаків повітря з 2 по 8 грудня. Пропоную вам підписатися на мій канал, поставити вподобайку, натиснути на дзвіночок для того, щоб вчасно отримувати сповіщення про вихід нового відео. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у близнюків. На цьому тижні близнюки будуть задоволені. Задоволені тим, що в них, знаєте, так, у вас все вдається, що ви, можливо, на цьому тижні ви отримаєте додаткове підтвердження, що у вас все виходить, що ви змогли десь перемогти. Ви будете так, знаєте, впевнено себе почувати на цьому тижні. У вас, можливо, виникнуть якісь бажання або кудись піти навчатися, або щось якісь так будуть пропозиції для вас на цьому тижні, де ви можете отримати, якщо ви працюєте десь, можливо, вам буде пропозиція отримати ще якесь там підвищення кваліфікації, або щось нове для себе додатково відкрити, то цей тиждень, якщо ви щось розпочнете, то він у вас буде, оце нове починання чогось, буде вдалим. Потім ви будете задоволені собою. Так що, якщо ви на цьому тижні захочете щось розпочати, починайте. Можливо, на цьому тижні у вас буде зустріч з людиною, яку ви давно не бачили, або з якимись родичами, яких ви теж давно не бачили. Приємне таке і тепле спілкування. Я вам бажаю, щоб ви йшли вперед, відкривали нові можливості для себе, щоб у вас оці ваші бажання не залишились просто бажаннями, а щоб воно вас надихнуло на щось нове. Навчайтесь, підвищуйте свою кваліфікацію, робіть щось таке, чим ви потім будете задоволені. У вас гарний тиждень. Нехай так і буде.
Вдалого вам тижня! А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у Терезів. На цьому тижні Терезів буде дуже багато справ, буде дуже багато роботи, з якою ви дуже вдало зможете все зробити, незважаючи на те, що, можливо, у понеділок ви побачите, що перед вами таке непахане поле, що і те треба зробити, і те. Але ви такі трудяшки, що, незважаючи на те, що, можливо, хтось вам додасть і свою якусь справу до вас так підсуне, ви зможете справитись з усім. У вас ще йде карта допомоги. Тобто Всесвіт вам буде на цьому тижні допомагати. Не тільки ви самі будете працювати і робити, а й ви будете під захистом. У вас буде все, все вдаватися, будь-яка справа, за яку ви не будете братися на цьому тижні, у вас буде все виходити. І ви будете почувати себе дуже впевненою. Я вам бажаю, щоб цей тиждень для вас пройшов легко, щоб уся робота, усі багато справ, які будуть у вас на цьому тижні, вам вдалося все вирішити, щоб дійсно над вами ярко світило сонце, щоб усе і в дорозі, і в роботі, і в родині, щоб у вас все вдавалося, і у вас все вдасться. У вас гарний тиждень. Я бажаю, щоб над вами яскраво світило це сонце. Вдалого вам тижня! А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у Водолія.
На цьому тижні у Водолія така буде внутрішня боротьба. Щось ви так, можливо, вам кудись треба поїхати, і ви дуже за це хвилюєтесь, або щось вам треба буде зробити. У вас такий внутрішній якийсь страх, внутрішній таке якесь хвилювання, яке можуть вас захлиснути. Не піддавайтесь на ваші емоції, будьте спокійні. І на цьому тижні, якщо у вас буде якась пропозиція, не пройдіть вповз, тому що, можливо, на цьому тижні для вас відкриються якісь можливості. Прислухайтесь до будь-яких пропозицій, які будуть у вас на цьому тижні, щоб ви не пройшли щоб можливості не залишилися позаду. У вас щось відкривається на цьому тижні. Прислухайтесь до усіх пропозицій, що вам будуть іти. І якщо у вас буде оця така внутрішня боротьба, чи робити вам, чи щось таке ви будете трохи знервовані на цьому тижні. І можете пройти повз чогось важливого для вас. Тому на цьому тижні зосередьтесь, відкиньте оці страхи, тому що, звісно, перед якоюсь справою, або якоюсь дорогою, або буває навіть воно ще не дуже важливе, не дуже глобальне, а у нас виникає якийсь такий внутрішній страх. Ось у вас на цьому тижні карти показують, що у вас буде якийсь внутрішній страх. Відкиньте цей страх. Не проходьте мимо ваших можливостей. Нехай ці можливості для вас відкриються. Нехай це у майбутньому для вас щось буде таке, де ви зможете себе проявити як людина, яка може впоратися з будь-якою проблемою, з будь-якою ситуацією. Тому відкидайте оцей ваш внутрішній страх, ідіть уперед. Нехай ваш шлях і ваша дорога буде чиста. Нехай у вас все вдається.
Вдалого вам тижня! Бережіть себе. Я вам бажаю і усім нам мирного неба. Пропоную вам підписатися на мій канал, поставити вподобайку, натиснути на дзвіночок для того, щоб вчасно отримувати сповіщення про вихід нового відео. До побачення! Бережіть себе!